Мої вітання. Ви дивитесь програму «Від першої особи» на телеканалі TTV. Я Оксана Васильєва. А говоримо про те, що об'єднало усю країну та підняло патріотичний дух. Це неоголошена війна на сході країни. Сьогодні в студії Микола Едуардович Ржапецький, заступник військового комісара Кіровоградського обласного військового комісаріату, та Василь Петрович Гребенюк, голова Кіровоградської обласної організації ветеранів-підводників імені Героя Фісановича. Доброго вечора, шановні гості.
Доброго вечора вам.
Микола Едуардович, одразу про головне. Закінчилася третя хвиля мобілізації. Як вона минула у Кіровоградській області?
Так, на сьогоднішній день закінчилися заходи проведення мобілізації на Кір-, на Кіровоградській області, як і в державі в цілому. Значить, військові комісаріати Кіровоградської області в цілому завданням справилися в повному обсязі. Були поставлені військовозобов'язані до військових частин, визначених мобілізаційними розпорядженнями керівного складу і оперативного командування і Генерального штабу Збройних сил України. Також проводилася поставка техніки національної економіки до відповідних військових частин, як на території Кіровоградської області, так і до батальйонів територіальної оборони, які формувалися на території Кіровоградської області і в даний час вже знаходяться в відповідних зонах дії АТО. Всі завдання, я ще раз повторюся, були виконані в повному обсязі.
Я знаю, що в рамках третьої хвилі мобілізації пріоритетним було набирати саме до лав армії добровольців. Добровольці – це люди глибоко патріотичні, які бажають віддати обов'язок своїй державі. Зараз це захист незалежності України. Патріотизм у нас виховується змалечку, всі ми знаємо. На сьогоднішній день держава робить акцент на тому, що потрібно виховувати у школярах, піднімати дух патріотизму саме у навчальних закладах. Навіть планується запровадити додаткові уроки мужності. Яким чином військкомат сприяє ось цьому патріотичному вихованню?
Ну, звичайно, в військовому комісаріаті набагато раніше, це вже, як то кажуть, предмет ввівся в військових комісаріатах, це військово-патріотичне виховання, яке проводилося з допризовниками на строкову службу, воно вже ведеться, як то кажуть, з моменту створення Збройних сил України. І на даний час цей предмет, як то, як ви кажете, предмет знову набирає цінності. Зараз проводяться в школах виступи військових комісаріа-, комі-, представників військових комісаріатів, проводиться робота щодо агітаційної, агітаційна робота щодо висвітлення всіх проблем, перспектив розвитку Збройних сил. Особливо це стосується служби в Збройних силах за контрактом. Є в нас відповідні, як то кажуть, відділи, відділення, які працюють постійно з цим, за цим направленням в школах, так називаємо профтехучилищах, технікумах, коледжах, вірніше по-зараз.
в інститутах.
Підтримують вас у цьому громадські організації, як от у нас сьогодні присутній Василь Петрович Гребенюк, голова Кіровоградської обласної організації ветеранів-підводників. Яким чином, Василь Петрович, ви допомагаєте військовослужбовцям виховувати у дітях патріотизм і любов до держави?
Ми свої дії координуємо із працівниками військкоматів, як обласного, так і міського. Я часто буваю там, і працівники воєнних комісаріатів до нас приходять на День військово-морського флота. Тобто ми працюємо спільно в цьому питанні. І в цьому в значній мірі сприяє робота недавно створеного музея військово-морського флоту, який ми розташували в селі Велика Северинка. І особливо в цьому році за графіком учні різних шкіл міста Кіровограда, а також області, приїздили до нас, і ми з урахуванням віку будували свої лекції з тим, щоб дійсно у дітей визвати почуття турботи за нашу Україну і готовність в будь-який час її захистити. Зараз представляю, як у цих дітей горіли очі, коли вони заходили і дивились експонати музею, яких ніде не можна зустріти. Це і форма одягу, це і обладнання, і зброя. Але головне те, що ми їх виходимо, виховуємо на прикладі відданості державі і готовність захищати наш народ. У нас серед військових моряків є два герої Радянського Союзу. Це Григорій Олександрович Куроп'ятников і Ізраїль Ілліч Фісанович, підводник. Григорію Олександровичу Куроп'ятникову ми встановили пам'ятник біля готелю «Турист». Я надіюсь, що коли наступлять кращі часи, то такий же пам'ятник буде стояти і Фісановичу. А також я за цей час вивчав історію нашого краю відносно людей, які служили на морі. І переконався, що в нас дуже багато, дуже багата ця історія. У нас і морський льотчик, двічі герой Радянського Союзу Мазуренко, і адмірал Басістий з Добровеличківки, і адмірал Корнер, і генеральний конструктор підводних човнів Кваша, І Фруль Борис Петрович, якому через десять днів буде виповниться дев'яносто сім років. Ми в цьому році будемо відзначати сторіччя від дня народження Героя Радянського Союзу підводника Фісановича. Він загинув сімдесят років назад, йому ще не було й тридцять років. Але він став і героєм. Причому він звання це заслужив в перший рік війни, третього квітня сорок другого року, йому вже було присвоєно це звання. А також він отримав вищу нагороду Сполучених Штатів Америки Морський хрест. Він здійснив вісімнадцять бойових походів і потопив тринадцять кораблів ворога. У нас двадцять шостого вересня буде проходити патріотичний десант підводників України в Кіровограді. З цієї нагоди, а також з нагоди сімдесятиріччя визволення України від німецько-фашистських загарбників. Приїздить син його раз з Гамбурга, з дружиною. З кожної області до нас приїдуть представники ветеранських організацій. І ми будемо не скільки святкувати, скільки будемо обговорювати питання, як нам покращити роботу по патріотичному вихованню підростаючого покоління.
Василь Петрович, доречно буде поцікавитися, яким чином ветеранські організації підтримують зараз учасників АТО.
Підтримуємо шефські зв'язки із нашими кораблями. Це корабель морської берегової охорони Григорій Куропятников, а також середній десантний корабель Кіровоград. Ми в ті складні часи, коли блоковані були наші кораблі, то навіть допомагали підводному човну Запоріжжя. Я добре знайомий з командиром Шегієвим, капітаном другого рангу, тому коли він звернувся, то я зібрав кошти і перерахував йому, адже вони були в надзвичайно складних умовах. Я з радістю хочу відмітити, що на кінець-то прийнято рішення про службу на цих наших підшепних кораблях уроженців Кіровоградської області. А що стосується військових, які зараз на сході України, учасники АТО, то ми допомагаємо в зборі грошей нашим волонтерам, а так, також продуктів харчування, одягу для того, щоб підтримати наших, наших військових.
Микола Едуардович, вже було згадано, що волонтери носять неоціненний вклад в допомогу армії. На сьогоднішній день як організована співпраця із волонтерськими громадськими організаціями та обласним військовим комісаріатом?
Волонтерський рух дуже допомагає на даний час, тому що, як ми знаємо раніше, Україна не мала зовнішніх ворогів. До ведення бойових дій ми в такому великому масштабі ми не були готові, мали тільки, якщо були, то очаги, які повинні були ліквідуватися силами Збройних сил України. Але на даний час проводяться такі великі бойові дії, масштабні, і тому забезпечення Збройних сил зараз поклалося в основному на, як то кажуть, плечі волонтерів. Дуже багато волонтерських організацій в Кіровоградській області надають нам дуже велику допомогу Збройним силам, в частності. Зараз можу вам сказати, що це благодійний фонд підтримки військовослужбовців під керівництвом Саєнко Ірини Анатоліївни, благодійний рух «Рух опору», от, Організація ветеранів війни, праці та Збройних сил, Кіровоградська районна організація ветеранів України, Новомиргородська районна державна адміністрація, Знам'янська районна державні адміністрації. Вони це не, далеко ще не весь список волонтерських організацій, які надають нам допомогу, не тільки нам, імеють в нас це підрозуміває під Збройними силами себе, от, дають моральну, як ви сказали, а також фінансову допомогу для забезпечення Збройних сил всім необхідним.
Ну, власне, на початку вересня відбулася триденна акція зі збору теплих речей для військовослужбовців. Я знаю, що зараз це завдання номер один – підготувати армію до осінньо-зимового періоду. Як виконується це завдання?
Так, на даний час <clears throat> Збройні сили України, особливо що стосується військових формувань, які формувалися на території Кіровоградської області, на жаль, не забезпечені зимовим одягом. Тому військові волонтери зараз проводять акцію, яку ви сказали, для того, щоб зібрати бушлати, теплі речі для військових, натільну білизну, шкарпетки для військовослужбовців Збройних сил, щоб підготуватися до ведення бойових дій більш, як то скажуть, холодніший час, в час пори цього року. Я думаю, що до зими нам не, не, це, не треба буде <laughs> вести ці бойові дії, ми закінчимо це раніше, закінчаться ці всі бойові дії, враховуючи е, виступ президента України, рішення О Б С Є, ну, будемо надіятися на краще.
Ну і, власне, ви вже спрогнозували, так би мовити, будемо вірити, що ще раніше закінчиться ця неоголошена війна. На сьогоднішній день яка ситуація зараз на Сході? Скільки території української землі звільнено від терористів?
Ну, це питання, як то кажуть, більш стосується не мене, а полковника Лисенка, який виступає по телебаченню і є радником АТО. Але що я можу сказати від себе, що на даний час ситуація якби стабілізувалася, території відходять ті, які були зайняті, вони вивільнені Збройними силами України, так вони закріпилися, Збройні сили, підтримують їх. От. Ну, будемо надіятися, що це все закінчиться і вся територія України буде вивільнена.
Ну і давайте завершимо нашу сьогоднішню зустріч ще оптимістичнішими словами, з якими ви звернетеся до кіровоградців, до наших глядачів. Микола Едуардович, вам слово.
Шановні кіровоградці та жителі області, я впевнений, що перемога буде за нами, тому що народ і армія на даний показали, що вони єдині. А поки ми єдині, ми непереможні.
Василь Петрович,
Шановні кіровоградці, я бажаю, щоб як можна скоріше закінчилася війна, в Україні наступив спокій і жителі приступили до мирної праці. І, користуючись нагодою, я хочу побажати всім вам міцного здоров'я і, як кажуть моряки, попутного ветра, семь футов под килем, а подводникам желаем всегда, чтобы количество погружений равнялось количеству всплытий. И хочу э, мой э, уважаемой мной э, телекомпании T T V вручить календарь, который мы подготовили, «Морская слава Кировоградщины». Пусть он отмечает только счастливые дни.
Дні миру.
Дни миру, правильно.
Дякую за подарунок, дякую, шановні гості, за участь у нашій програмі. Я, звичайно ж, приєднуюсь до ваших побажань і від себе додам, щоб мир панував не лише у наших родинах, але й на території всієї неньки України. На цьому все. Побачимось на T T V.